Так, я хочу автомобіль подивитися одновременно.
Пішли.
Я начальник Державної виконавчої служби, ви пам'ятаєте, да, Приходько Тетяна Миколаївна.
Да, да. Вам
Ви у нас являєтесь як боржником по даному виконавчому провадженню, так і стягувачем.
я боржником не являюся, я керівник боржника.
Керівник підприємства боржника, так і стягувачем.
Да. Ну зараз я не можу, значить, в мене є люди, які представляють мене.
Ви виявили бажання як стягувач брати участь, і ви виявили бажання забрати, залишити за собою нереалізоване як стягувач,
І як стягувач, і як відповідач, як всі.
залишити за собою нереалізоване майно боржника.
Значить, ми подивимося.
Правильно?
Я хочу подивитися, в якому воно стані. Чи воно відповідає, чи ні.
Правильно?
Тетяна Миколаївна, давайте, пішли.
Будь ласка.
Не-не-не-не-не.
Нет, Анатолий Петрович, проходите, пожалуйста.
Все. Кто проходит?
Що значить все? Тетяна Николаевна, майно, без
Чоловік? Тетяна Миколаївна. Тихо.
Ви як
Тетяна
огляду
стягувач маєте
Миколаївна,
спеціаліста.
право туди зайти.
ми фіксуємо, я знаю, які є в мене права. Тетяна Миколаївна, це всі представники мої, довіреності є.
Всі представники зайти не можуть. Заходите ви як стягувач.
Тетяна Миколаївна, це ви будете тоді вже відповідати перед кримінальною відповідальністю.
Я буду відповідати там, де потрібно.
Я один відмовляюся йти.
Зараз я вам сказала.
Значить, я вас вимагаю, як від державного виконавця, значить, ви маєте право будь-куди пройти з учасниками виконавчого провадження.
Я маю право будь-куди пройти, якщо це
На фото-видео
З учасниками
підприємство є боржником.
разрешение есть?
виконавчого провадження.
Дане підприємство не є боржником.
На фото-видео разрешение есть?
Ви є стягувач. Вони лише зберігали майно, яке ми реалізували.
Шановні, руки не протягуйте, руки не протягуйте.
Фото-видео разрешение есть? Я не протягиваю.
Да?
Да.
Це мій представник.
Здесь не надо разрешения.
У мене все є на цей дозвіл.
И что? Покажите мне.
Да? Хто ви такий, щоб я показував?
Покажите.
Хто ви?
Не повышайте на меня голос.
Представтеся. Я не повишаю, я так розмовляю.
Фото-видеосъемка запрещена без моего разрешения.
Да?
Да.
Представтеся, будь ласка. Без
Руслан.
Анатолий Петрович, мы пройдем, посмотрим.
нікого. Руслан який?
Єстафьєв?
Без них я не сидь, ні?
Нет.
Слава Богу.
Без представників я не можу, без учасників виконавчого
Да, он послабее, это
Ну,
провадження.
точно.
Сторона є ви.
вы зайдете, остальные нет.
Тетяна Миколаївна,
Татьяна Николаевна, без
Я не можу
ви мені
спеціаліста майно
проводити абсолютно всіх людей.
пояснюєте, ви війшли з ними в зговор.
до огляду не може бути
Будь ласка.
Ви стягувач по даній справі.
допущено.
Будь
Ви
А якщо
ласка.
відмовляєтесь заходити.
розкурочене майно, будьте добрі, скажіть, як ми будемо поступати? Як він може отримати на зарплату металолом?
Який металолом?
Обыкновенный.
Там встановлено, що там металолом, ну так ходімо подивимось.
Я що бачив? Хто встановив? Ось є спеціаліст, який може подивитися, що там скручено. Ось є мій представник по довіреності. Ось є керівник
Ви керівник ТОВ?
відповідача. Я зараз стягувач, ось керівник, ось
Керівник хто?
Я керівник
керівник.
Керівник ТОВ ви.
Криворізької філії
Ось
За останніми даними Державного
Тетяна Миколаївна.
філії, значить, ось представники банка, безпеки банка, це все.
реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців, ви являєтесь керівником.
Тетяна Миколаївна, ви відмовляєтесь нас провести сюди?
Я відмовляюсь, я провожу вас туди як стягувача.
Ви відмовляєтесь нас провести туди?
Постанова винесена на ваше ім'я.
Давайте я попробую зараз п'ятницьку.